А ви знали, навіщо нам язик? Підпишись на мій канал, і я розповідаю. Поїхали! Це не просто щоб смакувати, а справжній багатозадачник у роті. По-перше, язик допомагає їсти. Він перемішує їжу, проштовхує її до горла і навіть чистить зуби після трапези. По-друге, смак. На ньому тисячі рецепторів, які розпізнають солодке, солоне, кисле, гірке і навіть умами. Уявіть, як він розбирається в гастрономії. По-третє, мова. Язик формує звуки, дозволяючи нам говорити і співати. Вчені кажуть, що язик – це м'яз із вісімома парами м'язів, які працюють синхронно, ніби оркестр. Він також відіграє роль у поцілунках і навіть у регуляції температури тіла через слину. Без язика ми б не смакували життя так яскраво. Я обожнюю смак морозива завдяки йому. А ви що любите завдяки язику? Пишіть у коментарях.